Всім привіт! Сьогодні у нас одинадцяте червня. Е, виникла в мене необхідність знову розбирати велосипед. Е, суть питання в чому? Е, центральна ніжка. От. Вона має цю штуку, як вона зветься, я не пам'ятаю, да? Е, вона у мене отут по свар-, по сварці зігнулася. Тобто воно має бути отак рівненько. Коли ми його ставимо, можемо ногою типу опиратися і допомагати його поставити. Вона у мене зігнулася, тому що тут, там, бачите, вона тільки отак приварена, а якоїсь розпорки тут не було. Тобто вона має бути отак і отут повертати, тобто аж сюди десь стирчать, да? А вона у мене ушла аж вперед лапки. Тобто коли ми опускаємо, реально вже допомогти собі ногою неможливо. Воно і так не дуже зручно тут зроблено, тому що коротеньке, і коли ми ставимо, треба ногою залізти аж сюди, намацати його, да, і опустити. Тобто, ну, незручно. Ось я зараз його зняв з лапки. Просто одною рукою знімаю, другою тримаю. Зараз воно тут стирчить, тому що воно зігнулося. Раніше воно не було в такому положенні, воно було аж під самою цією педалью, чи як його опорою для ноги, да, тобто і ми ж отак наступаємо. От, і піднімаємо. То зараз воно, бачите, воно пішло далі за лапку, і я просто реально ногою не можу уперти його. Щоб його поставити, потрібно а, впиратися лівою ногою, як я зазвичай це роблю. Да? А, я завжди впирався лівою ногою, але ну, лапка раніше була сюди більше, то все ж таки легше. І брався за оцю ручку і піднімав його. Таким чином він ставиться на лапку. Тобто просто, як звичайний, скажімо так, мопед чи мотоцикл, поставити його на лапку нереально. Тобто, вижавши ногою до землі лапку і придавивши, він не стає так на лапку. Треба всю вагу піднімати. І в цьому є, до речі, один із недоліків. Доводилось мені спілкуватися з людьми у себе в місті. Доволі часто запитують такого придбати для жінки, да, от, або дітям. Ну, для дітей він реально важкий, для жінки я вважаю, що він також важкий. Так, він зручний, у нього зручна дуже посадка, він кайфово виглядає, але кожен раз, коли ви приїжджаєте десь на роботу чи до магазина, щоб його поставити на лапку, тобто не на бічну, бічна лапка, ну, це окрема тема, і вона тут також не дуже вдала. От, але все-таки бічна лапка — це не впевнена постановка, да? Треба ставити на центральну. А на центральну треба його піднімати.
Е, тому що тут вага, е, я його не зважував, не знаю точно, да, але е, по паспорту суха вага його, здається, сімдесят кілограмів. Я знаю точно, що у нас акумулятор тридцять шість, скільки важить колесо, я не пам'ятаю. Ну, в сумі, я думаю, що тут навіть більше, ніж сімдесят, тут може під сотню бути. Плюс, коли у мене стоїть зверху кофр, він ще з якимись там речами навантажений, да, тобто і кожен раз ми під'їжджаємо там до магазину чи куди, коли надовго залишаємо велосипед, його треба поставити на лапку. І от кожен раз його піднімати, ну, це доволі таки, ем, скажімо так, важка справа. Да? Тобто це звичне діло звички, от, і ловкості, але все-таки без підготовки, без, е, тим більше, тим більше для жіночки, тобто спину зірвати запросто. Я зараз, до речі, також е, десять днів зараз ми не працюємо, підприємство стоїть, війна, самі розумієте, логістика і вся фігня, тобто все порушено, нічого не працює. Відповідно, і підприємство наше стоїть. Е, велосипед у мене також стоїть уже десять днів, да? Тобто і я буквально перед тим, як він оце став, я собі на роботі спину зірвав, ще додому приїхав, потягнув його, і в мене ще реально ще досі спина болить. От. Так, що я хочу зараз зробити? десять днів він у мене зараз стоїть. Я хочу перевірити, тобто я пам'ятаю, що коли я висаджую акумулятор в нуль, ну тобто абсолютний нуль, коли він уже не хоче їхати, так, зараз, ага, от, то у мене вольтаж по акумулятору, там у мене всередині п'ять дванадцятивольтових акумуляторів, показував п'ятдесят дев'ять. При повній зарядці, максимальній, коли я його повністю зарядив, у мене був вольтаж до сімдесяти п'яти, от тільки-тільки від'єднав зарядний, був сімдесят п'ять. Тобто зараз от він у мене був після того, як приїхав з роботи, заряджений і простояв десять днів. Бачите, за десять днів, грубо говоря, три вольта розряд. В принципі, результат нормальний. Тобто по акумулятору питань нема. Акумулятор в нормі. А тут у нас що показує, якщо ви пам'ятаєте в попередніх моїх відео, зараз подивимося. Так. Ну да. Тобто тут у нас та сама проблема і залишилась. Бачите, він при повному заряді показує дві поділки, тобто там сімнадцять відсотків. Не знаю, я так і не вирішив це питання, що за фігня. Буду шукати далі, а зараз буду, буду розбирати його. Чому саме розбирати? Тому що е, центральна ніжка у нас кріпиться на шток, який з цього боку ось зашплінтований, да, і в принципі більше там її нічого не тримає. Але щоб витягти цей шток, він е, на всю ширину там е, лапки цієї, да, е, тобто витягатися він буде в той бік, його треба розшплінтувати. Ну, з цього боку якось можна було б залізти розшплінтувати, але суть в іншому.
Суть в тому, що тут він знаходиться, тобто по-любому, я так відчуваю, проміжок тут малесенький, він упреться десь або ось сюди, або, не знаю, або в цей уголок. Коротше, проблема. Це раз. По-друге, оця пластик мені також заважає, з того боку він теж заважає нормально дістати. А щоб зняти цей пластик і оце розкрутити, убрати, нам потрібно, що до оцієї деталі пластикової кріпиться оця бордова деталька. Да? Тобто, а щоб дістатися до цього кріплення, треба знімати е, сидіння, знімати оцю підставку, і воно там кріплення із середину знаходиться. Ну і плюс е, треба буде знімати також акумулятор, тому що цей пластик, він іде вокруг, спереду він теж кріпиться. Ну і оцей гвинт сам відкрутить. Коротше, отака тема. Тобто е, китайці не шукають простих шляхів. От, бачили, да? Тобто, щоб замінити або відремонтувати камеру в задньому колесі, мені його прийшлось розбирати повністю. І на даний момент, я так розумію, що інакше не обійтись, тобто доведеться мені його знову розібрати. Ну що, я все-таки впорався з завданням. Значить, бачите, я зняв сидіння, корито багажне і передню частину обліцовки. Ну, потім зняв оці штуки, тобто вони там кріпляться зсередини. От, кріпиться вона отут і кріпиться тут. Тобто для цього треба було зняти акумулятор. Вивів їх акуратно оттуда на краї педалі, отак повісив. От, тобто з цього боку я дістався, розшплінтував, коли ця штука була знята. О, ще детальки сипляться. От. Ну, а з цього боку я її так і залишив на педалі. А, де це воно тут? Тобто вибив шкворня, зняв пружину і, в принципі, зняв лапку. Тобто розбирати повністю, як я планував, не довелося. Ця частина у мене залишилась на, на своєму місці. Ну, розкручував цю штуку, трохи її відвів у бік, щоб не заважало, бо саме якраз у неї впиралося. Так, ну і щодо самої центральної ніжки. Я її трішки змив, щоб вона не така грязнюча була. Е, я вже подивився на її будову, тобто, так, отут у нас приблизно три з половиною товщина йде оцих частин кріплення, да? А оця трубка максимум із двойки йде. І в чому фішка?
Бачите ж, сварку вирвало прямо з м'ясом із середини вигнуло, да? Тобто воно, ось бачите, ліва, права е, ніжки, і оця штука зігнута, вона должна знаходитися в одну лінію з ними. От. А його отак вперед вивело, бачите, тобто реально, коли я ставлю його на ніжку, спочатку опирається в землю оця частина, а потім аж ніжкою. Тобто, ну от, якось так воно вигнулося. Що планую? Але не впевнений, що вдасться, тому що, я ж кажу, товщина цієї трубки мене розчаровує. Е, спробую вирівняти його, тобто поставити в одну лінію. От, це раз. Во-вторых, ось сюди е, із товстого, ну, із двойки, як мінімум, навірно. Не знаю, можна було б щось більше використати. Е, зробити розпорку. Тут трішки місця для розпорки є, бачите, я не знаю, якого біса китайці це не зробили, ну, мабуть, економлять на всьому. От, але як вариться до цього матеріалу тоненького, не знаю. Так, отже, вирівняв. Прийшлося і попригати, і постукати на ньому, але вирівняв. Тобто зараз воно, якщо поставити до якогось дрючка, воно зараз в одну лінію, бачите, ось знаходиться. А в чому фішка? Тобто оця сторона, те, що я вам показував, да, те, що воно по сварці розірвалося. Але я ще як до того, як рівняти, я про це думав, що раз воно двойка і почало рватися, ось бачите, я вирівняв, пішла друга сторона. І, до речі, там вже воно приржавіло, тобто воно, мабуть, іще е- із заводу, мабуть, іще там було таке, такий собі стан. Коротше, вирівняв. Так, отже, як я і планував, вже все заварив. Е- задув його з балончика краскою. От, і зробив розпорочку. Отак це все виглядає. Зараз буду встановлювати. Е, варив я у шановного пана Володимира Максим, є в нього свій канал. Посиланнячко на канал я залишу отут зверху під відео. От, він займається на своєму каналі, показує здебільшого про пуш-сало, про антикор власного автомобіля, про ремонт власного автомобіля своїми руками. Ну і е, новий у нього проєкт — це е, токарні станки, тобто їхня робота і так далі. Да? Е, кому цікаво, заходьте на його канал і вам буде І там що подивитися, багато цікавого. От. Ну а хто знає його у нас в місті, то звертається до нього з такими питаннями, як щось заварити, щось відремонтувати, наточити ножі, наточити пили. Також вони займалися хлібопекарською діяльністю. Сімейний бізнес у них був, але наразі поки не знаю, чи будуть вони цим займатися. Отже, кому цікаво, ще раз кажу, посилання отут. Заходьте, дивіться його канал, там багато чого цікавого. От, заварено, я задоволений, як заварено. Е, до речі, хто буде таке собі робити, дивіться. Е, велосипедна рама у мене задута е, з заводу порошковою фарбою. Звісно, коли тут варили ми, е, все воно почало горіти. От, і мені довелось його обробляти, як його називають, кислотою цієї від ржавчини. Да? Тобто я його позачищав, заматував, приготував до, до фарбування і, мабуть, моя помилка, потрібно було цю кислоту після того, як вона відпрацювала і е, всю ржавчину убрала, тобто навіть отут на самих ніжках, от, потрібно було, мабуть, його змити чимось. Я цього не зробив. І перший слой фарби, який я вчора клав, він у мене почав здуватися пузирями сьогодні вранці, я вже дивився, і мені довелося його змивати повністю, зчищати, зачищати. От. White Spirit це зробив. І вже ось о, другий раз я його зафарбував в кілька слоїв, начебто, начебто все нормально. Тобто, не знаю, або так воно лягало саме на порошкову фарбу, або все ж таки це саме преобразователь ржавчини так вплинув на це діло. Отже, зараз буду ставити. Ставити буду в зворотному порядку, все як я знімав, результат покажу. Так, виникла у мене, ну я підозрював, що виникне така проблема. Значить, лапку я саму встановив, шкворня загнав на місце без питань. Е, думав я спочатку одіти пружину, а потім ставити лапку, але ну, не вийшло. В усякому разі не в одиночку. Для того треба вивішувати якось велосипед, у мене нема умов. Значить, встановив лапку, загнав шкворня і зараз тягну пружину. Бачите, знизу я її вже зачепив на своє місце, зверху вона чіпляється ось сюди. От. А що я зробив? Взяв із Сталевої, чи це мідна. Ну, товста проволока така. От. Петлю зробив і взяв звичайну столярну струбцину. Тобто струбцина десь ось закінчується, бачите, ось петля ця йде. От. Ну і виходить, я зараз просто ось кручу. Ну, тільки треба двома руками. От. І воно потрошку йде вверх. Ну, от так от. Центральна лапка встановлена. Лишилось зібрати деталі обліцовки, сидіння встановити. От. Так. Все як треба. Я, в принципі, задоволений тим, що зміг зробити. Пружину натягнув. От. Отже, кому було відео корисно або цікаве, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на мій канал, лишайтесь зі мною. Далі буде ще багато цікавого. Па-па. Слава Україні!